Всім доброго дня! Зараз буду їхати на зустріч з клієнтом. Підготував йому планшет Samsung Tab A9 4x64 без LTE модулю. В цьому планшеті вже встановлені всі додатки для роботи по Україні та по Європі. Три основних програми – це програма igo primo Skin Jack, igo nextgen Skin Pongo та програма sygic Truck з самими актуальними картами України та Європи. До речі, на Sygic Truck карти виходять трошки раніше, ніж на програму iGo. На Sygic Truck карти вже оновилися не так давно. На igo Primo та igo nextgen карти нові ще не виходили. Останній реліз на даний час 2023 Q4. Також тут встановлені суміжні додатки. Це дві програми для пошуку парковок, програма для камери радарів CamSam Plus, програма перегляд YouTube без реклами NewPape і програма для переносу координат з Google Maps на iGo nextgen та Sygic Truck, програма Map2Geo. Коштує такий повністю налаштований планшет 6700 гривень. Є планшети такі самі, тільки з LTE модулем, і є також на більшу пам'ять, на 8128, але там буде трошки інша ціна. Так що, кого зацікавило, дзвоніть, пишіть, або новою поштою вам відправлю, або з вами зустрінемось у Києві.